Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео я хочу поділитись з вами, як я провожу пікіровку помідор, як я готую до пікіровки сіянці і які підживлення потрібно провести після пікіровки. Запрошую вас на перегляд. Перед вами ось кілька видів помідор. Ці помідорки вже великі, вони ще висівалися у кінці січня місяця. Помідорки великі, я їх вже пересадила із от таких стаканчиків, пересадила вже в півлітрові. Хочеться просто для раннього урожаю невелика кількість помідорок у нас таких є. Слідуюча партія у нас ось такі помідорки, їх почала також пересаджувати, вже, робити пікіровку загальної ємності. Вони висівалися 16 лютого, були в загальній ємності. Це сорт Ренет. Вони виростають взагалі у відкритому ґрунті до 60 сантиметрів. А це сорт рува і перлина. На що я хочу звернути увагу? Багато є порадників сьогодні. У вас багато блогерів. Кожен висловлює свою думку, і я хочу висловити вам і свою. Отакі От великі півлітрові стаканчики спочатку не можна сіяти насіння низькорослих помідор. Ви уявіть оця маленька помідорка. Вона вже її, скільки в нас ну зійшла, вона хай 20-го. Сьогодні її 15 днів. Вона така маленька, вона втопиться в цьому півлітровому стаканчику. Її по-любому треба садити спочатку у маленький стаканчик, а потім пересаджувати в більший. Тим більше помідори вони міцніші від проведення пікіровки. Це перець баклажани боїться проведення пікіровки, вони затримуються в рості. Помідорки теж можна сказати, що вони теж трошки призупиняються бо порушується. Коренева система, але вони не бояться пікіровки. Як ми готуємо помідори, щоб провести пікіровку? Є два способи. Коли ви не поливаєте їх 2-3 дні до проведення пікіровки, тоді вони будуть полусухі. Ви легесенько тоді повинні зробити. Так їх пересадити у нову ємність, новий стаканчик більший, щоб вільно лягла корінчики, лягли цей стаканчик і обгорнути їх ґрунтом. Другий спосіб це коли ми за годину до проведення пікіровки, ось як ми поливаємо сіянці, і потім ми їх вже з комом землі пересаджуємо у більшу ємність. Ну, в даному випадку ми загального лоточка пересаджуємо, ось дивіться, яка коренева система гарна. Сіянця він маленький, а дві які корінчики. Насамперед, перед тим як ми маємо робити цю пікіровку, я поливаю не просто чистою водою цей лоточок, де в мене знаходяться ці сіянці. Я поливаю із малою дозою мінерального добрива. Перед проведенням пікіровки я беру добриво майстер 134013, 13. можна взяти любе інше добриво, де великий відсоток фосфору, саме ось в нас 40. І розвожу не по нормі. Тут іде норма 5 грам на 2 літри води. Я розвожу 2 г на 2 літри води і додаю 0,5 грам бурштинової кислоти. Це разом добриво, що ми полили наші рослинки, воно допоможе рослинам адаптуватися в новому стаканчику, зніме стрес пересадки, дасть можливість швидко відростити кореневу систему. А вже через два тижні ми зробимо перше підживлення. Але друзі, нам для того, щоб провести правильну пікіровку, нам потрібно ще й віднестись по-іншому до складу ґрунту. Ґрунт ми використовуємо покупний. Ви бачите, він такий, якби стискається, але легко розпадається. Має бути вологий ґрунт. Ми до покупного ґрунту додаємо деревний попіл. Ви знаєте, що він знезаражує ґрунт, кислотність ґрунту понижує. В нього велика кількість макро і мікроелементів до трьох частин. Грунту ми додали одну частину біогумусу. Це чисто гранічне добриво, воно має великий вміст макро- і мікроелементів. Плюс ми додали вермикуліт. і додали з розрахунку на 10 літрів ґрунту суміші, одна столова ложка суперфосфату. Ми використовуємо подвійний суперфосфат. На дно стаканчика ми кидаємо кілька буквально чайних ложечок ґрунту, беремо сіянець. Легенько, щоб не порушити кореневу систему, кладемо стаканчик. І чайною ложечкою засипаємо ґрунт до сімідольних листочків. І трошки прижимаємо через те, щоб наші корінчики притиснути до ґрунта, щоб, щоб швидше прижилася рослинка. І далі рослинка буде рости, розвиватися. І по мірі підростання ми будемо підсипати ґрунтом. Друзі, помідори вони склонні до того, щоб витягуватись. І така процедура, коли ми в стаканчик робимо пікіровку, підсипаємо ґрунт після пікіровки, це все стримує витягування рослини. Через те, коли ми підсипаємо ґрунтом, то йде нарощування кореневої системи і призупиняється рослинка в рості саме верхньої частини рослини. Отак ми зробили пересадку такої рослинки. Ось це в нас сорт дрова, рослинка міцна, компактна. Отак ми всі рослинки наші пересадимо. Друзі, перших 3 дні після пікіровки температура повітря в приміщенні має бути близько 20-23 у день і 15-17 ночі. Коли розсада приживеться, а це десь вона приживається за 4-7 днів після пікірування. Температуру знижуємо до 18-20 в денний час і 15-16 вночі. Через 10 днів, коли в саджанці прискориться ріст кореневої системи, варто вернути його до сонячного світла, бо до цього часу ми лише можемо бути під фітолампою або в такому місці, де немає прямих сонячних променів. Через 2 тижні після пікіровки ми проводимо підживлення сіянців томатів. Монофосфатом калію, використовуючи 1 грам монофосфату калію на 1 літр води. Поливаємо через піддон, для того, щоб розвивалася коренева система. У кожному стаканчику є дренажні отвори, і вона дуже гарно п'є водичку з піддона. І тоді для рослини краще, через те, що зверху ґрунт ніколи не мокрий. А якщо ґрунт зверху не мокрий, отже. Не буде грибкових захворювань, не буде чорної ніжки. Коли повністю просохне ґрунт, ну не пересохне, а просохне, повторяємо підживлення монофосфатом калію. Дорогі друзі. У мене на каналі є відео про підживлення розсади і перців, і баклажанів, і помідор настоєм із цибулення. Дам силку на це відео, також обов'язково приміняйте його. Це і дуже хороше добриво, як підживлення, і ще й боротьба із різними захворюваннями. Друзі, якщо вам поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам всім бажаю міцної розсади. Міцного здоров'я, перемоги нашій країні, миру і спокою. До побачення, до нових зустрічей!